Колишній військовий передавав інформацію про особовий склад, військову техніку та озброєння одному із терористів, з яким свого часу разом служив ще в радянській армії. Інформацію зрадник отримував також, спілкуючись із військовослужбовцями Збройних сил України. Завдяки цим даним терористи мали змогу обстрілювати українські військові та транспортні літаки. Під час обшуку у зрадника вилучили спеціальне обладнання для збору інформації.
Співробітники Служби безпеки України в Полтавській області затримали п'ятдесятирічного мешканця міста Миргород, колишнього військовослужбовця, який збирав та передавав терористичній організації під назвою Д Н Р інформацію щодо зліту та посадки військових літаків. Під час обшуку було знайдено обладнання для збору та передачі інформації сторонникам Д Н Р. На даний час порушено кримінальне провадження, зловмисник затриманий та перебуває під вартою.
Товарищ принимал участие в незаконных військовых формуваннях. После этого он попросил, если будут взлеты, предупреждать.
Откуда взлет?
С аэродрома Миргород.